Вітаю, шановні 9 класи на уроці з історії всесвітньої. Сьогодні ми розглянемо з вами Францію та Австрійську імперію в першій половині 19 століття. Перед тим, як ми з вами розглянемо нову тему, давайте ми з вами пригадаємо собі з історії Великобританії ключові дати, які ви повинні зараз розв'язати за допомогою такої вправи хронологічна квітка. Вам просто треба виконати прості арифметичні дії і отримати дату. І цю дату вам потрібно знайти відповідну подію на ігровому полі. Всередині коло – це дата завершення формування Сполученого Королівства Великої Британії, 1808 рік. А далі варіанти А, Б, В, Г, Д і Е, де треба додати певну кількість років. Ну а потім співставити з подією, яка написана в колонці. Після повалення імперії Наполеона у Франції було відновлено династія Бурбонів, про яких Талейран сказав: вона так нічого і не зрозуміла, і нічого не навчилася. Проте, що дістало підстави Тайлеру саме таким чином оцінювати добу реставрації, ми з вами сьогодні з'ясуємо на уроці. Ну а також ми з вами розглянемо сьогодні, як я і сказав, клаптикову монархію Австрійську імперію. Людовік XVIII, що очолив Францію після ув'язнення Наполеона Бонапарта, змушений був зважати на завоювання революції. Хоча він розпочав переслідування людей, причетних до революції та Першої імперії, їх страчували або ув'язнювали. Репресії дістали назву «Білий терор» на честь символу короля білого кольору. У державних установах та армії були проведені чистки, в результаті яких прибічники попередньої влади вигнали з роботи та служби. У Франції посилилися позиції роялістів і церкви, до країни повернулися єзуїти. У 1814 році у Франції було запроваджено Конституцію – Хартія 1814 року. За цим документом Франція ставала конституційною монархією, проте король отримав величезні повноваження. Законодавчу владу, окрім короля, який мав право законодавчої ініціативи, представляв законодавчий корпус, який складався з палати перів, до яких депутатів призначав король, та палати депутатів. Депутати обиралися відповідно до високого майнового цензу. Виконавчу владу уособлював уряд, який призначався королем. Конституція проголошувала рівність, недоторканність свободи свободу друку і совісті, хоча католицтво було проголошено державною релігією. Було гарантовано недоторканність приватної власності, навіть придбаної в роки революції, та рівність усіх власників. Поверталися старі титули, але й нові не скасовувалися. Отже, практично вся влада зосереджувалась в руках вищого дворянства та великої буржуазії. Палата депутатів, сформована в 1815 році із роялістів, була недовгою. Людовик XVIII 1816 року розпустив парламент. На нових виборах більшість набрали помірковані роялісти, які виступали за еволюційний шлях розвитку, і їхня діяльність надала можливість Франції виплатити репарації, внаслідок чого з країни були виведені війська союзників. Було прийнято ліберальні закони. Проте 1820 року прихильник Наполеона вбив племінника короля і Людовік XVIII розпустив парламент. Від 1821 року знову посилилась політична реакція. Ситуація в країні загострилась, коли на престол зайшов Карл Д'Артуа під ім'ям Карл X. В країні розгорнувся білий терор, масові вбивства колишніх революціонерів та прибічників Наполеона. Із державної служби було звільнено близько 100 тисяч чиновників, з армії десятки тисяч офіцерів, які зробили кар'єру в роки революції, консульства та Першої імперії. Було створено надзвичайні суди, які розглядали справи ворогів бурбонів, засуджували їх до заслання або страти. Вироки цих судів виконувались впродовж доби. Загальне обурення викликало рішення Карла X сплатити аристократам, що втратили майно в попередні часи, 1 мільярд франків компенсації. Гроші для цього передбачалося отримати за рахунок зниження прибутків власників державних боргових зобов'язань, облігацій. Внаслідок цього великі банкіри і підприємства отримали б на 40% менший прибуток, ніж їм обіцяли під час продажу облігацій. У березні 1830 року Палата депутатів висунула вимогу про відставку уряду ультрароялістів. У відповідь на це Карл X розпустив її та призначив нові вибори. Однак у новообраній Палаті депутатів із 428 її членів прихильниками короля були лише 145 осіб. В цій ситуації 25 липня 1830 року Карл X підписав 4 ордонанси, тобто укази, яким фактично скасовував хартію 1814 року і здійснив державний переворот. Згідно з цими указами було розпущено новообрану палату депутатів, запроваджено нові обмеження виборчого права, скасовано свободу друку і відновлено цензуру, призначено дату проведення нових виборів.
Такі дії короля викликали обурення парижан, та в місті стали лунати заклики до опору влади. В популярній в Парижі газеті «Національ» 26 липня 1830 року було опубліковано протест на ордонакси короля, де проголошувалось: дію правового порядку припинено, розпочався режим насильства, уряд порушив законність і цим звільнив нас від обов'язку підпорядковуватись йому. Зрозуміла справа, ці дії короля спричинили вибух обурення у Франції і привели до повстання, яке дістало назву Липнева революція або Три славні дні. Усі основні події революції відбулися в Парижі протягом 3 днів. 27 липня 1830 року розпочалось повстання в Парижі, 28 липня повстанці захопили ратушу та оточили Лувр, а 29 липня був узятий штурмом королівський палац. І Карл X зрікся престолу, тому династія Бурбонів була повалена. Революція перемогла. Проте її результатом скористалися ліберали, які були проти проголошення республіки. За підтримки банкірів і ліберальної преси 9 серпня 1830 року новим королем Франції було проголошено Луї Філіпа Орлеанського. Давайте ознайомимося з його біографією. Французький король в 1830-48 роках з молодшої Орлеанської гілки династії Бурбонів, зведений на престол після Липневої революції 1830 року. Девізом його правління було знамените гасло «Збагачуйтесь». Сам Луї Філіп цілком відповідав ідеалу короля буржуазії. Він був чудовим сім'янином, що зразково влаштовував свої особисті та особливо майнові справи. На війні відрізнявся хоробрістю, але війни не любив. Йому дорікали скромністю, хоча він жив на широку ногу. Він значно збільшив ту величезну спадщину, що одержав від батька. Король відрізнявся безумовно особистою чесністю, але в його уряді панувала корупція. Прагнучи продемонструвати демократизм, Луї Філіп часто прогулювався вулицями Парижа, тиснув руки своїм підданим, які, як звичайний буржуа, розкланювався праворуч і ліворуч. Луї Філіп Орлеанський був повалений лютневою революцією 1848 року. 7 серпня 1830 року він приймає нову конституцію, яка дістала назву Хартія 1830 року. Її можна порівняти з Хартією 1814 року. В країні була відновлена конституційна монархія, орієнтована на інтереси великої буржуазії, розширено повноваження Палати законодавчих зборів. Король отримав право вето, проте втрачав законодавчу ініціативу. Було знижено майновий ценз. Кількість виборців однаково становила менш ніж 1% населення.
Проголошувалась недоторканність приватної власності та відновлювались демократичні свободи. Скасовувались надзвичайні суди та запроваджувались суди присяжних. Відновлювалась Національна гвардія та місцеве самоврядування. У Франції відбулася зміна влади, але країна так і залишалась пороховою діжкою Європи. Почався період, який дістав назву Липнева монархія. Франція в результаті революції перейшла на рейки капіталістичного розвитку. Виникла велика фабрично-заводська промисловість, споруджувались залізниці. Так, наприклад, виплавка чавуну і видобуток заліза з 1815 до 1830 року подвоївся. У ткацькій промисловості широко застосовувались механічний станок Жаккарда, яку ви бачите на екрані. Загалом промислова революція у Франції відбувалася значно повільніше, ніж в Англії. Більшість населення зосереджувалася в сільському господарстві, а працю малоземельних селян, які шукали додаткового заробітку на кустарних підприємствах і мануфактурах, фінансово використовувати було вигідніше, ніж застосовувати машини. 1826 року у Франції розпочалася економічна криза надвиробництва. Наслідком цього стало зростання революційних настроїв. В 1831 році через небажання власників мануфактур підняти заробітну плату повстали ткачі в місті Ліон. Однак їхній виступ було жорстоко придушено збройною силою. В 1834 році ліонські робітники знову організували повстання і впродовж 6 днів вели запеклі бої з урядовими військами. З середини 1840-х років у Франції були наявні всі ознаки кризи, які посилились неврожаями 1845-1846 років, а також економічним занепадом. Особливе обурення викликала політика фінансової аристократії. Опозиція монарха помітно посилилась і серед буржуа. Париж став центром виробництва готового одягу та взуття. У 40-х роках 19 століття було збудовано першу у Франції взуттєву фабрику. У 30-х роках 19 століття з'явилися перші пароплави, а з 1831 року розгорнулось будівництво залізниць. До 1848 року їхня довжина становила 2000 км. На 1848 рік промисловий переворот у Франції в цілому завершився. Однак в країні залишалося чимало мануфактур і дрібних майстерень, особливо з виробництва предметів розкоші і галантерейних товарів, за якими Франція отримувала першість в Європі. Одночасно з розвитком промисловості зростала кількість робітників. Умови їхнього життя та праці були надзвичайно важкими. Робочий день на фабриках тривав 12-16 годин. Активно використовувалась праця жінок та дітей. Заробітна плата була низькою, а страйки та професійні спілки заборонені.
Неможливість розв'язання конфліктів законним шляхом викликала велике повстання робітників ткацьких фабрик у Ліоні. Повстання супроводжувалося жорстокістю та насильством з обох боків. Сільське господарство в цей період зберігало провідні позиції в економіці Франції. Збільшувались посівні площі картоплі, виноградників, розвивалося тваринництво. В цілому обсяг продукції сільського господарства в 1815-1848 роках зріс на 50%. В свою чергу, Липнева революція 1830 року у Франції спонукала до активних дій опозиційні сили Бельгії. За рішенням Віденського конгресу 1814-1815 років, учасники якого прагнули створити своєрідний бар'єр навколо кордонів Франції на півночі, католицьку Бельгію приєднали до протестантської Голландії та утворили Об'єднане Королівство Нідерландів на чолі з голландським королем Вільгельмом І. У бельгійців в складі нової держави одразу з'явилось багато приводів до незадоволення. Вільгельм І правив одноосібно і всіляко підтримував своїх земляків – голландців. Державною мовою була оголошено голландську, хоча переважна більшість бельгійців розмовляли французькою та фламандською. До того ж, інтереси молодих бельгійських промисловців, що потребували сприяння промисловому розвитку, були прямо протилежні інтересам голландських купців і землевласників, які вимагали від влади свободи торгівлі. У 1830 році у зв'язку з промисловою кризою і відмовою голландської влади йти на поступки бельгійському національному руху, ситуація в країні загострилася. 25 серпня 1830 року, після повідомлень про перемогу Липневої революції у Франції, в Брюсселі спалахнуло повстання, яке швидко поширилось на інші бельгійські міста і провінції. В Брюсселі народне ополчення встановило контроль над містом. Вирішальні бої розгорнулися 25-28 вересня. Спроба голландців за допомогою армії придушити повсталих провалилася. В період вересневих боїв більша частина території Бельгії була звільнена від голландських військ. Під час революції 1830 року було скасовано закон 1823 року, яким нідерландська мова проголошувалась єдиною державною на всій території Сполученого Королівства Нідерландів. 10 листопада 1830 року розпочав роботу Бельгійський національний конгрес, який проголосив незалежність країни та розробив конституцію. Бельгія стала конституційною монархією, тому революція в країні перемогла. 20 грудня 1830 року на Лондонській конференції Австрія, Велика Британія, Прусія, Росія та Франція погодились на незалежність Бельгії. Таким чином, вперше в історії, визнавши законними підсумки революції, і дали змогу на перегляд рішення Віденського конгресу щодо Бельгії.
Австрійська монархія за своїм державним устроєм була абсолютною монархією з необмеженою владою імператора. Роль дорадчих органів при імператорі виконувала придворна військова рада, гофран, тобто палацова рада, і таємна рада. Імператор призначав склад уряду і канцлера, що був його керівником. За правління Франца II та Фердинанда І визначальну роль в імперії відіграв міністр закордонних справ і фактичний глава уряду в 1809 по 1821 роки та канцлер в 1821-1848 роках Клеменс Меттерніх. З його біографією теж ознайомимось детальніше. Клемент Венцель Лотар фон Меттерніх, німецький та австрійський політичний діяч, був одним з найвпливовіших дипломатів XIX століття. З 1801 року займався дипломатичною роботою в Німеччині та Франції. З 1809 року, ставши міністром закордонних справ Австрії, Меттерніх увійшов у політику Європи. Розірвав тісні взаємини Росії та Франції. Меттерніх головував на Віденському конгресі, був одним з організаторів Священного Союзу. З 1821 по 1848 роки Меттерніх був канцлером Австрії, мав великий вплив на уряд Австрії, а також на Пруссію та Росію. Меттерніх виступав за абсолютну монархію з опорою на сильну армію, бюрократію та союз між державами і церквою. Так звана система Меттерніха була спрямована на боротьбу з революційним, ліберальним та національно-визвольним рухом у всій країні. Меттерніх робив ставку на міжнаціональні тертя між поневоленими народами, які посилювалися. Найяскравішим прикладом такої політики стало підбурювання протистояння українців та поляків за територію Галичини. Однак такі ходи Меттерніха не змогли завадити весні народів 1848-1849 року, яка не оминула і Австрію. 13 березня 1848 року Меттерніх був змушений подати у відставку, після чого перебував у вигнанні, і лише в 1852 році повернувся до Відня. Помер 11 липня 1859 року. Консерватор за переконанням, своє життя Меттерніх присвятив протидії поширенню ідеалів французької революції. Свої думки викладав у працях, зокрема в роботі про стан умів в Європі та обов'язки урядів. В свою чергу, Австрійська імперія мала територію 576 тисяч квадратних кілометрів і була другою за розмірами після Росії. В Європі її називали клаптиковою монархією, оскільки вона складалася з адміністративних утворень, королівства та провінцій із багатонаціональним населенням. Австрійські німці в його складі становили дещо більше чверті населення. Влада у своїй політиці в національному питанні дотримувалась давнього імперського принципу «розділяй та володарюй».
Внаслідок політики канцлера Меттерніха народи багатонаціональної Австрійської імперії страждали від політичного та духовного гноблення. Освіта перебувала під контролем католицької церкви. Звичним явищем стали таємні суди, затримання неблагонадійних осіб на невизначений термін без висування звинувачень та друкування приватних і дипломатичних листів, політичний нагляд тощо. За своїми поглядами Меттерніх був консерватором. Його зовнішня політика сприяла поверненню Австрії до складу великих держав. Однак за нього Австрійська імперія стала головним оплотом реставрації в Європі та противником об'єднання Німеччини та Італії. У внутрішній політиці Меттерніх намагався засобами політичної реакції зберегти панування над неавстрійськими народами імперії, які в цей час переживали період національного відродження. Він також багато зробив для збереження в країні старих порядків і привілей дворянства. Однак подолати революційні рухи в Австрії Меттерніх не зміг. Зростання політичного впливу Австрії на європейські справи не супроводжувалось досягненням в розвитку її економіки. В 1815 по 1847 роки вона залишалась аграрною країною, дві третини жителів якої працювали в сільському господарстві. Однак його розвиток гальмували залишки феодальних відносин. Розвитку промисловості перешкоджало втручання влади, а промисловий переворот розпочався в Австрії лише в 30-40-х роках 19 століття в її найбільш розвинених провінціях – Нижній Австрії та Чехії. Перша в імперії парова машина з'явилася на фабриці Брно в 1816 році. Наприкінці 20-х років 19 століття в Австрії було лише 11 парових машин. В 40-х роках 30, а в середині 19 століття 900. Будівництво залізниць в імперії розпочалось в 1828 році, але в 1846 році їх протяжність становила лише 148 км. У 1830 році відкрилась перша пароплавна лінія, яка з'єднала Відень з Пештом у Угорщині. Характерною для Австрійської імперії була нерівномірність розвитку її частин. Одні провінції, такі як Чехія, Ломбардно-Венеція, Нижня Австрія, виробляли основну частину промислової продукції, а інша – Галичина, Буковина, Далмація – відігравали роль аграрно-сировинних придатків ринків збуту готової продукції. Тут я вам пропоную трішки порозглянути ось цю карикатуру і співвіднесіть її зі змістом з біографії Клемента Меттерніха та з'ясуйте, на яких особливостях політики акцентує увагу автор карикатури і з яким епізодом життя політика пов'язано цю карикатуру.
Вплив Липневої революції у Франції призвів до загострення суперечностей в Австрійській імперії. Добу із 1830 до революції 1848-49 років в історії Франції називають передберезневим періодом. В цей період Австрію охопило громадсько-політичне піднесення. Представники більшості верств населення, за винятком правлячої верхівки, поділяли думку про необхідність здійснення в державі соціальних перетворень і реформування державного устрою. Незважаючи на суттєві відмінності в поглядах, вони погоджувались в необхідності встановлення обмеженої монархії, скликання представницького органу влади із законодавчими функціями та сприйняття Конституції і запровадження основних громадянських і політичних свобод. На початку 30-х років XIX століття граф Іштван Семені, один з видатних діячів тогочасної Угорщини, розробив програму реформ, яка передбачала ліквідацію залишків кріпацтва і заміну панщини найманою працею в сільському господарстві, а також ліквідацію ремісничних цехів та підтримку національної промисловості, створення Національного банку та мережі кредитних установ. Однак уряд Меттерніха відкидав навіть можливість обговорення будь-яких перетворень в імперії. У період наполеонівських війн в Європі поширилось уявлення про те, що кожна нація має право на самовизначення. Внаслідок цього переконання народи Австрійської імперії стали все наполегливіше вимагати надання громадянських свобод і забезпечення національного рівноправ'я. В історії словенців, хорватів, сербів, чехів, словаків, поляків, українців, що перебували під австрійською владою, кінець 18-го, перша половина 19 століття стали початком національного відродження. Велику роль в цьому відіграли слов'янські просвітителі, яких називали будителями. Чимало зробили для національного відродження чехів Йозеф Добровський та автор праць з історії та мови і культури чехів, та Йозеф Юнгман, який створив підручник чеської літератури та чесько-німецький словник. Видатними діячами словацького відродження був Ян Колар, поет, автор збірок словацьких народних пісень, і Людвіт Штур, який розпочав створення словацької літературної мови. Вагомими були здобутки будителів західних українців, що перебували під владою Габсбургів. Михайло Поп Лучкай створив першу на західноукраїнських землях граматику слав'яно-руську та шеститомну історію карпатських русинів. Історик Денис Зубрицький дослідив історію галицьких українців, корінного населення краю, в описі історії народу руського.
На національне відродження слов'ян, як і інших пригноблених народів Австрійської імперії, впливали здобутки угорців, тобто мадярів, в боротьбі проти онімечування. А особливо заміна середньовічної латини угорською мовою як офіційною мовою королівства. Однак угорці самі здійснювали мадяризацію слов'ян. І це стало поштовхом для активізації національних прагнень слов'ян, зокрема західних закарпатських русинів, які перебували в Угорському королівстві. Таким чином, ми з вами бачимо, що у Франції після 100 днів відновилась династія Бурбонів. Цей період називають реставрацією. Проте політика Бурбонів викликала незадоволення в суспільстві, і це спричинило Липневу революцію 1830 року і повалення династії. Новий режим липневої монархії також був зметений черговою революцією майбутнього. Впродовж цього часу за державним устроєм Франція залишалась конституційною монархією. Липнева революція дала поштовх до Бельгійської революції, яка, в принципі, завершилась перемогою та утворенням незалежної Бельгії. В свою чергу, Австрія стає оплотом реставрації та реакції. Уряд Метерніха був консерваторським, тому ніякі зміни в цій державі, по суті, не могли відбутися. Але політика «розділяй та володарюй», національна політика Метерніха, призвела до того, що в усіх національних слов'янських народностях, які були в складі Австрійської імперії, розпочалось пробудження. Домашнє завдання вам параграф 9 і завдання 1 або 3 мисли творчо на сторінці 79. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.